Слава Богу, брати і сестри. Дуже так слабенько щось. Слава Богові! Знаєте, от я сиджу в молитвенному домі і розумію, от наскільки ми люди, ми здатні зробити, ну, Бог дає мудрості зробити добре. Дивіться, удобні лавки. Удобні лавки? Удобні лавки. Вітерець дує з неба. Ну, це скоріше з кондиціонера я маю на увазі. Такий прохолодний, файний. Все ми можемо зробити. Все ми можемо зробити. Так виглядає. Але насправді чи це так? Насправді трошки інакше. І я би хотів, щоб ми сьогодні з вами будемо далі роздумувати про це, що ми згадували. Ми тиждень, пам'ятаєте, говорили трошки до свята, де ми згадували, коли Дух Святий прийшов на землю. І я би хотів, щоб ми далі згадували. Я би хотів, щоб ми далі роздумували. Це буде Дії святих апостолів, перший розділ і декілька текстів. Я би хотів, щоб ми пороздумували. Читаю навіть з першого розділу, перший розділ і перший текст. Першу книгу я був написав о Теофіле про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він наказ апостолам, що їх вибрав і вознісся. А по муці своїй він ставав перед ними, живий і за свідченнями багатьма, і 40 день їм з'являвся та про Боже царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав: ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Пропускаю один текст, два, і читаю восьмий. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і всій Юдеї та в Самарії, та ж до останнього краю землі. І ось я б хотів, щоб ми з вами сьогодні пороздумували просто головна теза, яку я б хотів підмітити, головна теза, яку сказав Христос, це перший розділ і восьмий текст. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете, почавши з Єрусалиму і закінчуючи аж краєм землі.
І ось сьогодні, як ніколи, знаєте, нам потрібна сила. Хоча при тому всьому ми живемо такий час, коли так виглядає, і я казав, що людина наскільки сильна, що вона здатна зробити багато речей. Вона здатна зробити багато речей. Але попри це все, людина далі залишається, знаєте що? Дуже немічна. Коли ми подивимося взагалі, знаєте, в катастрофи, які бувають на землі, і ми побачимо, що людина, коли попадає в катастрофи, я маю на увазі землетруси, якісь повіні, ще щось, то людина виглядає дуже, знаєте, яка? Маленька. І вона, вказується, не має сили. У 23-му році, статистика чуть-чуть. У 23-му році природні катастрофи знову б'ють кілька рекордів щодо збитків. Велика кількість подій там різних і так далі призвела, що за 23-й рік різні природні катаклізми привели до збитків понад 100 мільярдів доларів. Нам тяжко уявити, що це за сума, але я вам скажу, така велика сума. Дивіться далі. За даними нової там статистики, за останні 20 років сталося 6457 природних катастроф, що забрало саме мінімум, забрало понад 600 тисяч осіб і пострадали 4,2 мільярда людей. І так, і ми бачимо, що попри це все, людина лишається, знаєте що, немічна і безсила. Але коли Ісус Христос, Він каже, не покидайте Єрусалиму, не йдіть нікуди, нічого не починайте там щось робити і так далі. Поки ви не отримуєте, знаєте кого? Того, хто абсолютно має силу. І це є Дух Святий. Слава Богові. Хто має абсолютну силу. І це Дух Святий.
В чому заключається сильна людина? В чому заключається сильна людина? Знаєте, сказав один чоловік так, що сильна людина – це та, яка зуміла приборкати, знаєте кого? Самого себе. Яка зуміла приборкати самого себе. І ось для чого нам сьогодні треба силу? Для чого нам сьогодні треба силу? І перше, обов'язково сила, вона приносить, коли приходить сила в наше життя, вона дає, знаєте, що, відвагу. Сила завжди дає відвагу. Я приводжу такий приклад з дитинства. Знаєте, характерність така, малі люди завжди хотіли бути сильними. Я з тих малих. Я такий не виріс великим, але грубим став. Да. Ну так буває. Вітя наш Каховка виріс і великий, і грубий, то в ньому так. Ну. А я малий і грубий. Ну, але казав колись такий єпископ Нечитайло. Каже, я завжди мріяв, єпископ Узбекистану. Каже, я завжди мріяв бути великий і сильний. Виріс малий і злий. Знаєте, а я, бо кажуть, малі люди це дуже злі, то я думаю, поправлюся хоч, щоб хоч виглядати не злим. І ось я хочу повернутися до того. Знаєте, колись я пам'ятаю, я був малий, юний і малий ще, зовсім малий навіть. І у мене друзі були, вони були старші, і багато хто з них займалися спортом, такі були, знаєте, спортивні хлопці, такі мускулисті, сильні. І деколи бувало, що, знаєте, вони мене намовляли, я був малий, що ж не розумів до кінця. Вони казали, йди до тих старших нарвися, а ми їм покажемо. Як казав один Кузькину мать, знаєте. Да. І ось, знаєте, я йшов, пам'ятаю, прийду до таких здорових дядьків, і там, наприклад, особливо це було біля озера, там прийду, а вони, знаєте, лахи їхні. І я от спеціально прийду по тих лахах просто, і вони там кричать, там, малий, ти що там, не бачиш? А я такий повертаюся до них, знаєте, такий. А я ж маю відвагу, знаєте чому? Бо я знаю, хто за мною стоїть. І я такий, самі ви там малі, там, що ви там, закрийте рота, знаєте, вони зривалися, але зі мною багато було великих хлопців. Знаєте, і ось це такий земний приклад я приводжу. Знаєте, і ось перше, що сила, коли в тебе є сила, і з тобою є сильний, перше, що ти маєш відвагу. Ти маєш відвагу. В чому заключається ця відвага? В чому заключається ця відвага? Перше, ця відвага заключається в тому, що ти можеш приходити перед Боже лице.
От найперше, в чому є відвага і перевага. Що Дух Святий, коли є присутній в твоєму житті, коли Він є присутній в твоєму житті, Він дає тобі відвагу приходити перед лице Бога. Ти маєш відвагу. Знаєте, така характерність, я замітив таку одну суть. Деколи буває в кабінеті у мене, ми там сидимо з братами і розмовляємо, і не пускаємо нікого там лишніх, і там хтось стукає, ми кажемо, там зараз не можна заходити і так далі. Я вам розкажу одну характерність. Моєму малому там 4 роки і 10 місяців. Знаєте, я замітив характерність. Він ніколи не стукає, щоб зайти. Він просто відкриває двері, відкриває, і він не питається, тато може зайти, чи питається дядьків, які там сидять, чи можна я зайду і щось звернуся до тата. Він тако відкриває двері і тако, тато! Він не дивиться нічого. І я деколи, ну аж там, чому він так має відвагу? Він, здається, не має сили, але він знає, хто його тато. Знаєте, Дух Святий, він якраз дає нам силу. І він нас показує, хто являється нам татом. І це є Отець Небесний. Слава Богові. Знаєте, Дух Святий, він нас, так, я так висловлюсь, він нас хрестить, він нас просто занурює в Бога. Найперше в Бога Отця, через Ісуса Христа. І ви знаєте, як є важливо нам, я маю відвагу приходити перед Боже лице. Перед Боже лице. Скажіть ще таку одну, скажу, ну, характерність. От деколи ми кажемо, я втратив відвагу, тому що там ми можемо втратити відвагу. Ми можемо втратити відвагу. І це є тільки одна причина. Це є тільки одна причина, коли ми втрачаємо відвагу. Як ви думаєте, яка причина, коли ми втрачаємо відвагу? Гріх, ще як думає хто? Ви знаєте, головна причина, коли ми втрачаємо відвагу, це наше зневірство, це наше невірство. Давайте ми подумаємо. Давайте ми подумаємо. Я приводжу приклад знов на наших дітях. На наших дітях.
Коли дитина, наприклад, щось зробила, мала, вона все одно біжить, знаєте куди? До свого тата, до своєї мами. Вона біжить. А куди більше бігти? Куди більше? Але коли ми зневіруємося, от тоді ми не маємо куди бігти. Адам із Євою, пам'ятаєте, коли вони згрішили, що сталося? Вони не побігли до батька, вони заховалися. І ось я хочу сьогодні підмітити і ту думку залишити для нас, бо вже час, силу, коли Дух Святий, і коли каже Ісус, не покидайте Єрусалим, не йдіть з Єрусалиму, не йдіть нікуди, розумійте, що вам потрібна сила, і це Дух Святий. І коли Він приходить в наше життя, Він приносить, і коли Він є в нашому житті, Він дає нам відвагу. Відвагу, знаєте, коли? Навіть коли ти впав, навіть коли ти згрішив, навіть коли ти поступив неправильно, ми маємо відвагу йти до батька, який прощає нас. Пам'ятаєте, блудний син? Пам'ятаєте, поки він лишався блудним сином. Знаєте, поки? Поки він не спам'ятався. Поки він знов не повірив в свого батька, що батько його може прийняти. Друзі мої, Ісус каже, і коли прийде Дух Святий, Він виявить про гріх. Пам'ятаєте, який гріх? Головний гріх, по якому будуть суджені всі люди. Пам'ятаєте, що не повірили? Це невірство. Це невірство. Я сьогодні закликаю нас із вами. У нас є все для того, щоб бути сильними і мати відвагу приходити перед Боже лице. Але от сатана, він старається посіяти твоє і моє серце таке невірство. А якщо він мене не прийме? А якщо він мене не простить? Скажіть, чи є хоч один батько або мама, яка може не простити свою дитину? Ну, може, є якась одиниця, але у більшості. Я маю такий випадок, я мушу розказати. Сестра, вибачте, але я розкажу. Це зв'язано з вами. Знаєте, колись, ну, так сталося, що Бог дав, що я ріс, багато часу проводив в сім'ї Кліновських, Анатолія Івановича і сестри Еми. І вони піклувалися про мене. І так сталося, що я один раз збивав яблуко.
І, ну, знаєте, сапкою, мотикою. І так, знаєте, і я так її на кінчику тримав, так хотів яблуко збити, і так ота сапка отако падає просто. І ви уявляєте, падає прямо, вихопується з моєї руки. І я пам'ятаю, сестри Емі, ну, дало так трохи крепко. Каже, що ні, ну слава Богу. Але я так настрашився. Я думав, все, зараз виженуть і скажуть, не приходь. А сестра, знаєте, так трошки цей, каже, та то навіть не заболіло. І я так думаю, тільки так мами можуть сказати, що тільки так не заболіло. То представте собі, якщо ми, матері, батьки, бувши злі, здатні зробити добре, здатні простити, покрити, скільки більше Отець Небесний.